На черговій нараді з керівниками служб міста перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про ситуацію з сумнозвісною недобудовою по вулиці Ватутіна, дев'яносто сім. дев'ятнадцятого листопада відбулося засідання Комітету Верховної Ради України, на якому були присутні представники інвесторів, Міністерства регіонального розвитку, будівництва та архітектури, слідчого управління М В С України, а також директор компанії-забудовника «Укрвійськбуд» та директор Департаменту економічної діяльності Міністерства оборони України.
Вся вина лежить на керівництві Укрвійськбуду, який вже поміняв біля семи директорів. І цей директор, який зараз очолює, Терещенко Володимир Олексійович, звичайно, він говорить, а я тут не винуватий у цьому будівництві. От, було зроблено доклад Дударця, це представник головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ, який проінформував керівництво Комітету Верховної Ради про те, що зараз відкрита кримінальна справа проти бувшого директора Укрвійськбуду. Вона не закрита. Зараз здійснюється експертиза будівництва, скільки вкладено коштів у будівництво і скільки коштів вкрадено із цього будівництва.
За результатами експертизи ціна будівництва була завищена на вісім мільйонів гривень. Обговорювали також можливі шляхи подальшого відновлення будівництва, проте спершу необхідно оформити право власності інвесторів на квартири, за які вони заплатили.
Зараз розглядаються два шляхи. Це перший шлях через суд визнати право власності на те житло, яке проплачено інвесторами, тобто на квартири визнати право власності. І друге рішення суда, щоб виключити, коли буде оформлено право власності на квартири, тоді виключити цей будинок із переліку обтяжень, які зараз накладені на Міністерство оборони, на Укрвійськбуд. Тому що вся їхня власність зараз, в зв'язку з тим, що вони мають заборгованість перед фіскальною службою, перед пенсіонним фондом у десятки мільйонів гривень, ці всі будівлі знаходяться, як кажуть, в залогах.
Проте суттєві проблеми виникають ще на етапі подачі позову до суду.
Згідно діючого законодавства, щоб оформити в суді, навіть подати судовий позов на оформлення права власності, потрібно заплатити судовий збір. А судовий збір зараз десятки тисяч гривень. Я вже не кажу, що це тисяча гривень, це десятки тисяч гривень. Тому прийнято рішення комісією чи Комітетом Верховної Ради, вони будуть звертатися до відповідних міністерств і відомств, щоб для цих інвесторів пом'якшити їхню судову участь.
Більш детально про проблему покинутої багатоповерхівки ви можете дізнатися у попередніх матеріалах на сайті телеканалу «Бориспіль». Наступною обговорили резонансну ситуацію з масовим побиттям підлітками бориспільського музиканта та громадського діяча Дмитра Футорного у Центральному парку на День свободи та єдності. Про цей інцидент на нараді розповіла дружина Дмитра.
Ну, група осіб, це біля десятка людей, вели себе не, абсолютно неадекватно. Палили багаття, це були якісь газети. І після того, як ці люди почали нищити е, муніципальне майно, е, ламати дерева і кидати в це багаття, яке воно розростається, е, хлопці, чоловік із кумом підійшли і зробили їм зауваження. В цей час я вже телефонувала нуль сто два і повідомила чергового, що такий-то інцидент, приїдьте, будь ласка, і зробіть. Особи неадекватно реагували, почали випригувати на Ростислава Анатолійовича. Мій чоловік штовхнув одного із них, і вони розбіглися. Чекаємо патрульну машину, сім-десять хвилин немає. Я телефоную знову в диспетчерську і кажу, ну ми викликали, де ваша машина? Повертаюся, і на нас суне толпа людей сорок. Тобто вони розбіглися всі, зібрали людей і йдуть на нас. Вони нас оточують, нас трьох оточують, чоловік п'ятнадцять, всі інші починають без попередження, без нічого, просто бити. Вони штовхають і ногами б'ють із усієї сили, от як тільки є, як тільки можна.
Депутат міської ради Євген Боженко розповів, що небайдужі громадяни міста шукають інформацію про причетних до побиття та передають імена поліції.
С помощью небайдужих громадян мы передали непосредственно Роману Сергеевичу весь список. То есть, если это в интересах следствия пока не разглашать, мы его разглашать не будем.
Ну, зрозуміло.
Есть такой момент, да.
Но более десяти человек уже есть как бы на карандаше.
Начальник Бориспільського відділу поліції Роман Козьяков запевнив, що завдяки співпраці громади та правоохоронців винні будуть знайдені та покарані.
Озвучувати, я ще раз, ну, нема доцільності, коли воно ми закінчимо логічно, доведемо до завершення, тоді все, що е, можливо буде із урахуванням матеріалів провадження кримінального, доведемо до громади і відповідним чином були.
Добре. Зрозуміло. Просто що не можна зараз залишати це без е, наслідків, розумієте?
Ні, звичайно, звичайно, це однозначно, ви знаєте, що
Тому що це буде тільки прикладом для е, дальшої поведінки таких молодих людей.
я глибоко усвідомлюю всю складність ситуації і належним чином, я думаю, що більше потрібно працювати, а не щось говорити зараз.
Цей злочин отримав значний резонанс серед громади міста, і від результатів покарання винних, за словами Оксани Футорної, залежить покращення подальшого спокою міста.
І жити спокійно в нашому місті, щоб ввечері в свято можна було вийти, гуляти парком, з дітьми, без дітей, самостійно, дорослим, малим, хворим, е, пенсіонерам, ну, не знаю, давайте якось думати. Якщо треба додаткове фінансування, давайте закладати в бюджет, давайте піднімати якісь громадські слухання. Ну це так залишити не можна насправді.
Питання охорони громадської безпеки містян обговорювали і на засіданні виконавчого комітету. Учасник АТО та громадський діяч Валентин Гира розповів про намір створити громадський патруль, до якого увійдуть військовослужбовці, які захищали Україну на Сході.
Вже вийшли з пропозицією на міського голову, були до цього ж про створення в місті громадського формування з охорони правопорядку з військовослужбовців, які пройшли через зону АТО, для таку спілку ветеранів АТО для, ну, для таких от заходів і як пішому патрулювання, так і на автомобілі. Якщо буде підтримка міста, громадськості, то ми готові працювати в цьому напрямку.
Підтримка буде, звичайно.
В таких місцях, в вихідні, де, ну, такі місця, де у нас збирається молодь, готові нести патрулювання.
Подібні громадські формування утворювалися і раніше, проте не змогли успішно функціонувати без матеріальної підтримки міської влади. Микола Корнійчук запевнив, що програма для цього проєкту буде сформована і винесена на сесію міської ради.
І в програмі передбачати і деякі кошти для цих формувань, для того, щоб хоча б їх одіти, якусь амуніцію, місце, де вони можуть бути розташовані, штаб цього громадського формування. Звичайно, що ми будемо підтримувати, будуть підтримувати депутати міської ради.
Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.